Якщо золоті поради від мудреців усіх часів і народів. Якщо не можеш щось змінити, просто забудь про це. Якщо ти молодий, ти не впевнений у собі. Якщо ти зрілий, ти не впевнений у інших. Якщо хочеш відмовитися від усього заради великої любові, подумай, що залишиться, якщо любов відмовиться від тебе. Якщо перейматися кожною думкою про себе, то ніколи не виправдати всі чужі очікування. Якщо хочеш завершити велику працю, для цього є тільки один спосіб – полюбити її. Якщо слухаєш чужі поради, ти проживеш чуже життя. Якщо пізно повертатися, аби правильно почати, то ніколи не пізно рушити вперед, аби правильно завершити. Якщо тебе цінують, а не оцінюють, дорожать тобою, а не використовують, радіють за тебе, а не заздрять тобі, то справді люблять. Якщо в мовчанні володіємо словами, то сказані вони вже володіють нами. Якщо твій план на рік – сій пшеницю, якщо твій план на десятиліття – сади дерева, якщо твій план на все життя – вчи дітей. Якщо хочеш, аби тебе боялися, роби так, щоб тебе любили. Якщо вкинеш у воду жменьку ягід, розкраєне яблуко, огірок чи іншу садовину або городину, то вода стане м'якшою, чистішою, смачнішою і здоровішою. Якщо, розв'язуючи вузлик, легенько дути на нього, зав'язь одразу піддається. Так само і з ґудзями життя. Вдихай свої клопоти і гризоти разом із повітрям і побачиш, що вони поволі розплутаються самі з собою. Якщо берешся до роботи, то не дій гаючись, бо доведеться шукати час і вибирати його, і не наздоганяти його, а зроблене невчасно майже те саме, що не зроблене. Якщо десь якось ти почув про себе незугарну чи неприємну правду твого приятеля, то ця ложка правди, як дьоготь, зірчить бочку ваших солодких стосунків.
Якщо не хочеш тримати зла, тримай дистанцію. Якщо тебе забувають, ніколи не нагадуй про себе. Той, кому ти потрібен, не забуде. Якщо за тебе все треба платити, то за дещо переплачувати. Якщо хочеш мати гострий розум, то обточуй його об розум інших.